Сеня у нас тут расчихалась, да? Апти. Только в рот не бери, дочь, хорошо?
Ма, хочешь фоточку? Просто ветрится. Тут просто ветер его сдувает.
<laughs> Боже, яке гарне перышко. Все, девчули, все, все.
Я хотела.
Покажи, покажи, Руби. На носу. <laughs> На носу прицепила себе. Усы. Это усы?
Сожрала.
<laughs>
Не пачкай.
Так, мы еще тут нашли куча Перышек.
Их очень много.
І у нас такі догадки, що тут у нас буває яструб літає. І, мабуть, цей яструб, бачите, він міг, я не знаю, що це за пташка. В общем, эту пташку мог він сожрать. І остались перышки.
Я по перышкам хочу пойти.
Так. Угу. Ну, я не бачу, щоб чи мої собаки могли з'їсти, якщо тут була та пташечка. Собаки могли 100% з'їсти. Моя Льопочка. Моя Льопочка, моя хороша, боже мой. Тут м'ятка, дивіться, оце теж треба буде оце все убирати, це м'ята. Ти любиш її, да? А я вранці, коли ми тебе відвезли, я чула, що кричала, як яструб, і кричав. Такі були, ну, звуки. Мабуть, да, пташечку забив, а собаки могли з'їсти, якщо якісь там щось осталося, якщо він не сожрав, він же втік. Угу. І дивися, яструб, якщо маленька пташечка, він може в лапки раз і полетіти в лапах свою добич понести. Так що, а якщо все осталось, собаки могли доїсти. Це звірі, мою, ой, боже мой. Гладь, гладь, бо вона так любить тебе. Ну, Джоджо би любить. Зараз будемо вбирати. Я почну сьогодні, у нас немає ніяких гуртків. І зараз я буду травку вбирати від собак, все-все буду. Завтра мусор забирають, якраз трошечки треба повбирати, вже розпочати. Ну, джу-джу-джу. А потім листя. Листя дуже багато у нас в цьому році, боже мой. Я осінню вони нападали, їх не повбирала, там стільки листя. Оце треба починати. Його дуже багато. Я не знаю, скільки мішків. Ну, я думаю, що мішків це 6-7 буде точно. Ну, 6 буде, бо їх багато.
Давай будем кушать, Ксюнечка, да, пойдем покушаем сейчас, а потом мама пойдет работать. Покажи зубы.
Да они вообще не грязные, и грязь еще же реально.
Покажи зубы свои, Руби. Ты не чистишь?
Смотри, там грязь какая-то прям.
Ты не чистишь зубы? Ага.
Или это пешка осталась?
<laughs> Зубы надо чистить.
Да тут что за грязь такая? Ай!
Ну, это ж собака, ей надо будет почистить как-то летом зубки.
Ой! А когда это надо, когда будет собачья зубную щетку?
Угу. Будь здоров, доця, будь здоров. Вітаю всіх, друзі. У нас сьогодні більш-менш повітряна тривога, вже, мабуть, 2-4 було повітряної тривоги. І я саме головне почала. Уже за собачками отут все, бачите, повигрібала. От де я знімаю, оце тут до черешні повигрібала. И да, вернее, до вишни. И дальше буду тоже сначала за собачками, а потом уже листя. Ну, щоб було ж чистенько, щоб я ходила по чистому. Да? А вон моя девочка. Сейчас покажу, вона хоче, щоб я їй м'ячик кинула. Так, вона вже тільки що піймала один разочок, ну. Нет, скажи, мама плохо бросила. Сейчас я да, поубираю, сейчас, дивись. Ану. Не зловила. Ну нічого, вона зловила один раз, я не успіла зазняти. Так що в мене початок є. От представляєте, скільки тут вот это все треба поубирати? Ось, під снігом там є за собачками багацько такого добра. А потім листочки. Листочки вже два великих мішка на вулицю винесла. Це тільки початок. Я казала 6, там може бути і 8 мішків. Ну, мені треба по максимуму сьогодні щось зробити. По максимуму, бо завтра забирають у нас мусор, хоч що-то. Ну, я так все приберу, більш-менш буде чисто. А листочки буду так потихонечку, потихонечку вигрібати. Скоро ж нова ще травичка буде рости. Буде скоро дуже-дуже класно. Погода супер. До дощів, а дощі будуть обов'язково в цьому місяці. Треба трошки повигрібати. Ксюшечка вийшла на вуличку, а дівчатка тут граються. Це третій мішок. Я висипаю з цього білого в жовтий мішок і завтра будуть забирати всі мішки. Уже втомилася, але треба ще зробити хоча б за собачками.
Ой.
Там і листя вже так трошки почала розгрібати, покажу.
Когда мы делаем досточку?
Що, моя хороша?
Когда мы будем делать досточку?
От папу і спрашивай, когда папа сделает досточку. А доця ямку риє. Рубі. Ай-яй-яй, це ж мені треба буде ці ями.
Там должна... Там конфетка!
А я знаю, я буду ями опілками.
Там конфетка есть.
Бачите оці опілки? Я буду туди висипати опілки. А Ксюша мені тільки що, знаєте, розказувала. Мама, помнишь, как я садила конфету, хотела посадить конфетное дерево.
Я вот... Да, я сейчас покажу, пойдем. Я конфетку.
Показываю. Собаки сьогодні ям понароблювали. Дивіться, і там яка яма.
Мам, идем.
Яміща. Все це треба буде заривати. Я вже так.
Вот прям на вот этом месте я садила конфетное дерево.
І що, конфеты виросли?
Нет, не выросло. Я и полила тоже его, поливала, а не вырастает.
Моя ти лапочка.
Я каждый день его поливала, а все.
Ай, моє чудо.
Что? Надо вырыть конфетку.
<laughs> Такі дітки цікаві, да?
Где моя конфетка? Надо вырыть конфетку.
Конфетка, именно там, да, была конфетка?
Да.
Моя ты лапочка.
Или она ее уже слопала.
Я думаю, что твою конфетку слопала Руби.
А, значит, не больше сделала.
Вот что-то мне кажется. Да, Руби, ты слопала? Да, может быть. Я не помню, скажи. Ай, красотуся.
Я, наверное, посажу конфетное дерево где-то вот там. Не знаю, вот там где-то посажу. Вот так.
Ну, хорошо, посадишь.
Ой, я собака.
Буду куртку сегодня уже стирать. Это школьная куртка.
Ой.
Угу. У нас просто красная курточка, я уже в церковь отнесла, она маленькая. Ну ничего, я постираю. Просто старайся, чтобы она лапами не запачкала. Ну что ты поделаешь? Сегодня буду стирать, доченька, ничего страшного. У нас нету такой, чтобы для дома. Нет, есть розовая, но ветровка там розовая и жилетка. А сегодня в жилетке холодно, потому одела школьную. Ну ничего, бог с ним. Все равно собиралась сегодня стирать. Лавочку я вытирала, стол, а смотрю, опять лавочка грязная. Собацюлечки мои, они запачкали опять. Смотрите, что делают, а? За ошейник Руби фрешку тянет. Вот такие у них игры.
Посмотри.
Вижу, вижу, Ксюша, и тебя я тоже вижу, вижу. Я трошки відпочину, постою і вам познімаю ігри цих дівчуль. Не знаю, оце ж дивилася так, везде оце пір'ячко, багато було пір'ячка, чи коршун, чи яструб, може, якусь птічку.
Собачки!
Ну немає. Собаки могли доїсти, що і як, я не знаю. Ну, було пір'ячко.
Ой, просто
Красотуля.
ой! Ой, испугалась. Ой, я помню, как я делала.
<laughs>
Я делала под коник. Я когда коник.
Ой, Боже, скільки цих ям по всьому участку. Мені кажеться, ніколи стільки ям не було, як от зараз вони понароблювали. Це все треба буде загрібати.
Ой, я помню, ай, я делала как коника, лошадку делала, так каталась на коте. Сейчас я раскручу.
Угу. А где наша Сенечка, Ксюш? Ты ее что, закрыла?
Я сейчас покажу, как я давно делала.
Наверное, закрыли Сеню.
Да не, я там дверь открыта, наверное, она не хочет посмотреть.
Она не хочет, да? Сенечка, наверное, відпочиває. Вона вже нагарцювалася, тут як теленок молодой прыгала, за своїм хвостом ганялась.
Посмотри, я вот так раньше, я сейчас покажу, как я коника робила.
Ну, показывай. Ще уроки не робили, ну що будемо робити.
Ну, короче, мне если кто захочет делать коника, я просто так скручивала
Трошки я поработаю тоді вже.
Да-да, все помнят. И я помню. Так не делай, Ксюш, пожалуйста.
Люблю, мне очень Я так люблю.
А так нельзя делать. Ксюнюшечка, Так опасно, Ксюнечка, нельзя.
Так делаю.
Это было маленькая она была, закрутилась и волосы себе закрутила. Да, очень аккуратно.
Смотри, какая
Это моя мама рассказывала, Царство Небесное, Что она в детстве так любила делать.
Классно.
Тоже была качели, и тоже мама закручивалась. А ее брат, он младше на год. Мама как закрутилась, потом звал бабушку Валю. «Мама, йди, бо Дона повісилась». <laughs> Это мне мама так рассказывала.
Карусели кататься.
Ай, мама вже нету. 4 года немає мами.
Аттракционы вот так закручивать качель.
І дяді Колі немає, він молодший на год, теж немає вже.
Надо. Я просто не обожаю закручивать качель и кататься як на коник. Смотри, раз, три. Поехали. Ой, ай! Мама, как закружилась.
Головка закружится, досечка, не делай так, малышка.
Я все равно
Ай, боже, а як же їм весело, цим собацюрам.
На коники кататься. Качелька как
Фрешка, ты притаилась, думаешь, тебя не видно? Смотри, смотри, что делает. <laughs> Догонялки играет.
Делать. Вот это будет называться, когда я вот так буду закручивать и крутить, это будет называться коник теперь.
Добре, коник буде <laughs> називатися, придумала. Все, я трошки відпочила, доцечка, піду я дальше работать.
Нет, пожалуйста.
<laughs> Пожалуйста, да? Нужны зрители. <laughs> Ксюше нужны зрители. Ай, ты моє чудо, аккуратно, будь ласка.
Маш, смотри, так, вот прям сейчас снимай. Вот прям сейчас. Смотри, я ей покажу, как я делаю коника. Просто закручиваю все так. И сейчас буду делать коника. А, вот сейчас начинается коник! А! Ой, как закрутится. Как карусель с коником. Все, коник.
<laughs> Концерт закончен. Ну що, друзі, дивіться, тут повбирала ось до горки, до батута. І там, де пакет, до пакета почала теж вбирати. Це буде четвертий у нас пакет. Ну, великий мішок жовтий. І потім треба, дивіться, от там, де сінечка, куди побігла, отам треба буде вбирати. І ще отам за батутом, де такий як стіл. Стіл там ще не убрала, там теж багато від собачок. Воно ж сніг розтанув, і там сюрпризи, кіндер-сюрпризи. Де, бачите, де фрешка, де мала француженка. Тут багато таких, як мелкі веточки. Там вже вітки такі були, гіляче було огромне, і міленькі веточки дуже багато. Ну, я не знаю, я думаю, може, Їх в яму, може, потім вони на розпал знадобляться. Ну, зараз я підійду і покажу. Ось. Так, у мене немає стабілізації. Стабілізація, воно все може трястись. Ось, оці, бачите, веточки. Тут зараз за собачками повбираю все, бо дуже багато. Дуже-дуже. А веточки, я думаю, може, там є у мене як ямка така компостна. В якусь би ямку. Чи оце все треба побрати. Отак більш-менш, отак посередині повбирала отут все. Отам повбирала, отам, де квіточки. А ось оце возле забора, там не почати край. Зараз я повинна зробити там. Сьогодні я повинна все повбирати. Там ще коляска Сашина, стара і Владіка, он металічні такі палки. Це кудись теж треба буде його діти. Може, на металолом просто віддати. От де Сеня, там не почати край. Ну нічого, все зробимо. Може, не зразу, але все будемо робити. Втомилась, бо, ну, понятно, за один день, але я все зроблю. Все зроблю. Команда тут. Команда морально помогает. Сейчас я покажу. О, вже бачите, ну видно, да? Вже є зміни, вже багато є. Різниця є. Але нічого. І ще треба отам возле заборчика, і отам, де, бачите, багато листя. Ну, ба тут уже в кінці, я вже просто уже так буду біля дерев потихеньку. Ну, я сьогодні все не зроблю, це 100%. Ну, вже багато зробила. І я дуже рада, що багато зробила. Тут вже можна гуляти, вже хоч футбол, все чисто. Отут все чисто вже. Зайшла сюди, в цю частину двору, тут я помідори садила якось. І тут п'ятий мішок мусора. Ну, не знаю, я вже так втомилася, але ще багато роботи.
Мама и собака влюбились.
Бессовестные бесстыдницы. Что делают они? Сеня, Сладкая, что они делают? Рассказывай. Ой, моя девочка, щучки мои, щучки. Сеня, Сеня, куколка. Иди моя куколка. Ну, животик наступили. Ай-яй-яй. Красотки. Красоточки, как же их бросишь? Вот и остаемся в Запорожье потом. Из-за этих красоточек наших квиточек. Шлепки. Ща, ща, ща. Притворилась. Притворилась, притворилась наша Руби. И лежит и роет яму. Поросенок. Ты валивай, поросенок. Такое видели? Я помогу. Сенька помогает. Это, по-моему, заразно. Копание.
Повітряна тривога, і я вже закінчую. Получилось у мене 7. Ну, я ще не закінчила все вбирати. 7 пакетів. Зараз покажу. Я сьогодні дуже багато так повбирала. Бачите? Ну, і ще ось тут оцей кусочок. І за батутом теж. Ну, і сам батут, і біля батута осталося. Ну, я вже не можу. Вже дуже втомилась. Ну, я рада, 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 багато зробила, слава Богу. Вже половину зробила, <laughs> можна сказати. Всім самого доброго вечора. А саме головне тихого. Тихо говорю, бо втомилася. Все, закінчую, виношу ці мішки і відпочивати. Бачите, ось сьоме і восьме там за деревом. І все. Да, пока-пока. Всім пока-пока. Всім доброго вечора, друзі. У нас 10 година вечора, 22. І я роблю борщик, уже закінчую робити, щоб завтра вранці було що поїсти. Отакий борщик. Тут і томат, і фасоль, густий, до речі, бурячок і морква. Отакий український борщик. Лавровий листочок, в конце я ще добавлю перець. Кожна господиня, трошки я зажарювала, і морковку зажарювала трошечки, і з бурячком, але не дуже, там, так скажем, небагато олії. І всім теж хай смакує, приємного апетиту. І буде завтра у нас понеділок, уже буде що поїсти. Я <laughs> завжди в обід щось готовлю, а це так, пробачте, їсти захотілося, що треба було щось варити. Бо вранці, що там вранці, треба буде з Ксюшею займатися, навчання знову. І тому зато вже борщ почти готов. Всем тоже спокойной ночки. You flower, you pink flower. Я хороше сказала. Ну-ка, что я сказала? You pink flower. You pink flower. Ты розовая квіточка.
Квіточка. Давай еще раз.
Ю.
You princess. You nice princess.
Ю, шоколад.
Ой, супер! Thank you. Что такое thank you? Thank you. Что означает thank you?
Лягушка.
Нет, thank you. Ну, Ксюша, спасибо.
Сынка, спасибо.
Это спасибо. Ты что, забыла? Давай еще, что там?
Лягушка.
You.
Юль.